Всім привіт! Сьогодні будемо робити розпаковку бумажних сюрпризів і давайте подивимось, які у нас є колекції. Колекція худі, залишилось лише дві. Давайте яку візьмемо? Давайте ось цю з авокадо. Далі остання з нових колекцій це лабубу. Ось такі залишились. Візьмемо, давайте ось цей. Колекція Майнкрафт. Чотири пакетики. Давайте візьмемо теж ось цей коричневий. Залишився лише один кіндер-сюрприз. І колекція Among Us. Давайте виберемо теж ось такий коричневий і подивимось, які у нас бумажні сюрпризи. І почнемо ми з колекції худі. Ми обрали такий з авокадо. Прикольний дуже. Давайте подивимось, що було минулих разів. Це ось такий з хмаринкою з котиком. Ось такі два. Ось ці дуже прикольні. І давайте подивимося, що у нас тут всередині. Ось такий ведмедик. Ми його ось так приклеїмо. Чи, можливо, вище? Ні, ось тут. Так, давайте. Ось так. Ось такі у нас худі. Далі буде лабубу. Ось такі минулі рази ми відкривали. Давайте подивимось, який сьогодні нам попадеться.
Наступна колекція Майнкрафт. Ми вибрали такий пакетик. Ось що ми минулого разу відкривали. Це вже половина колекції. Давайте подивимося, що сьогодні нам попалося. Ось такий. Колекція Kinder, на жаль, це останній пакетик. Ось що нам було в минулих разах попадалось. Які кіндер-сюрпризи. Давайте відкривати. Так, от і ми закінчили колекцію кіндер-сюрпризів. Мені вона дуже подобається. І остання колекція це Among Us. Ми вибрали такий пакетик. Це за минулі рази. Мені подобається, як я оформила сторінки. Давайте дивитися. Вау! Прикольно, мені дуже подобається. Це під номером сім. Ось тут. Ось така колекція Among Us. Пишіть в коментарях, яка вам колекція сподобалась найбільше.